Сьогодні у програмі Захід обіцяє підтримати українську економіку, але хоче бачити реформи, запевняє голова Нацбанку України після зустрічей у Вашингтоні. Українці з американською освітою пропонують уряду України допомогу у проведенні реформ. Чи може Україна вимагати грошової компенсації від Росії за відібраний Крим та зруйнований Донбас? І проти кого судитимуться міжнародні інвестори? Гість студії юрист Ірина Тимчишин. Ви дивитесь програму «Голосу Америки. Час-Тайм». У студії у Вашингтоні Руслан Петричка. Вітаю. Буквально годину тому у Парижі завершилася зустріч між державним секретарем США Джоном Керрі та міністром закордонних справ Росії Сергієм Лавровим. Як заявив Керрі, мета зустрічі полягала у тому, щоб знайти точки порозуміння між країнами заради вирішення світових проблем. Одне з головних питань, які багато годин обговорювали дипломати – ситуація на сході України. Після завершення переговорів Джон Керрі заявив, що єдиним прийнятним для Заходу шляхом розв'язання конфлікту є повне виконання домовленостей, досягнутих у Мінську, що накладає на Росію конкретні зобов'язання. Джон Керрі наголосив, що на важливості звільнити усіх полонених, включно з Надією Савченко, виведення російських підрозділів з України та повернення державного кордону України під контроль уряду у Києві. Державний секретар США підкреслив у розмові з Лавровим, що Сполучені Штати визнають легітимними лише вибори до Верховної Ради України. А задумані сепаратистами власні вибори Вашингтон розглядає як порушення мінських домовленостей. Джон Керрі також привітав прийняття українським парламентом пакету реформ та кількох антикорупційних законів. Ці закони відкривають нові можливості для інвестицій в українську економіку, прогнозує посол Сполучених Штатів в Україні Джефрі Пайет. Щоправда, застерігає зачекати, поки закони почнуть діяти.
Today was a watershed day for the fight against corruption in Ukraine.
Сьогодні визначний день щодо подолання корупції.
The three laws on corruption that the Rada passed, along with the prosecutorial law that was passed, are the essential preconditions for tackling the cancer of corruption.
Рада ухвалила три антикорупційні закони та закон про прокуратуру. Це необхідні передумови для подолання метастазів корупції, але важливіше – це виконання цих законів, як всі ці норми будуть впроваджуватися, чи будуть працювати механізми покарання, чи з'явиться в бізнесі і політиці нова культура нетерпимості до корупції.
But now what's important is implementation. It's not just a matter of passing the laws, it's a matter of how they're executed, how enforcement is accomplished, and how a new culture, a new political culture, a new business culture is built in Ukraine.
Я впевнений, як тільки це станеться, ми побачимо великі зміни на краще, в країну прийдуть справжні інвестиції.
I'm confident if that happens, markets will respond and investment will come.
Антикорупційні закони та закон про люстрацію позитивно сприйняли учасники щорічної зустрічі Світового банку та Міжнародного валютного фонду, яка проходила у Вашингтоні. Про це заявила в інтерв'ю «Голосу Америки» голова Національного банку України Валерія Гонтарєва. За її словами, міжнародні фінансові організації та західні уряди пообіцяли підтримати українську економіку і навіть готові створити спеціальний фонд відбудови Донбасу.
Могу вам сказать одно, что такого солидарного э, подхода и такого желания помочь нашей стране, э, ну, наверное, вряд ли можно увидеть. У нас есть рабочая программа, э, это Международного валютного фонда, наша программа «Стендбай», она на сумму семнадцать миллиардов долларов, она действует. Но все наши встречи здесь, понятно, говорили о том, что, к сожалению, макроэкономическая ситуация в стране ухудшилась, и поэтому, скорее всего, надо будет пересматривать макроэкономические прогнозы, которые были в программе, что совершенно однозначно нашло понимание в Международном валютном фонде и в Мировом банке. Госпожа Лагард недавно сказала, что при пересмотре вполне может понадобиться дополнительная помощь, которая может поступить в Украину из разнообразных источников. И э, понятно, что помощь на восстановление Донбасса э, – это отдельная программа, которая готовится, спонсорская помощь. Поэтому э, однозначно консолидированно все поддержали Украину, и мы можем рассчитывать на, э, не только на пересмотр программы, но и на дополнительную спонсорскую помощь.
З приводу обмінного курсу гривні Валерія Гонтарева заявила, що Нацбанк сьогодні допомагає стабілізувати курс, але зрештою вартість української валюти мають визначати не чиновники, а стан економіки. Головний банкір захищає рішення ен бе у перейти на плаваючий обмінний курс гривні і називає це болючим, проте необхідним елементом реформ, які працюють на тривалу перспективу.
Однозначно, я считаю, что совершенно другого выбора нет. И недаром наша политика плавающего курса должна быть воплощена в жизнь вместе с нашей политикой таргетирования инфляции. Вот. С другой стороны, вы же понимаете, что та ситуация, те шоки, с которыми столкнулась наша экономика, заставляет Национальный банк предпринимать различные административные меры и проводить валютные интервенции на сегодняшний день. И э, это совершенно вынужденные меры, да, по тому, чтобы стабилизировать и банковский курс, и, и курс валютный, и банковскую систему. Более того, однозначно видны уже э, первые шаги этой стабилизации. Мы уже увидели приток депозитов в банковскую систему и стабилизацию э, валютного курса. Пусть еще этот валютный курс у нас стабилизировался при существующих ограничениях, но тем не менее, как только мы увидим полную стабилизацию, ограничения тут же будут отменены.
Допомогу у здійсненні реформ пропонують уряду України українські випускники американських академічних програм. Як найкраще використати потенціал цих фахівців, обговорювали на зустрічі в американсько-українській бізнес-раді. З Києва повідомляють Оксана Лігостова і Руслан Дейниченко.
Найкращі і найрозумніші. Таку репутацію мають випускники програми наукових обмінів імені Фулбрайта, спонсорованої урядом США. Ці українці провели два роки на навчанні в американських університетах. І тепер, повернувшись в Україну, готові долучитись до реформ на батьківщині.
Сполучені Штати, вони як країна дають дуже, одразу розширюють горизонт дуже сильно. І також саме перебування в Сполучених Штатах змушує повірити в свої сили і в те, що ти все-таки щось можеш зробити. І цікаво те, що оскільки я вивчала державне управління, я думаю, що більшою патріоткою я стала саме в Сполучених Штатах. І вивчаючи, от вивчаючи цю спеціальність, мені захотілося щось зробити для України.
Фулбрайт дуже допоміг, це найкращий період в моєму житті. Ну, надіюся, що а надалі і Держдепартамент, і програма імені Фулбрайта буде більше уваги приділяти і випускникам, тому що десь є та критична маса людей, яка готова бути драйверами змін в українському суспільстві.
За понад двадцять років, відколи програма Фулбрайта діє в Україні, понад дев'ятсот українців отримали академічну освіту в університетах США. Сьогодні фулбрайтівська громада достатньо впливова, щоб зрушити з місця будь-які структурні реформи. Проте потенціал фулбрайтівців, принаймні у державному секторі, досі використовується несповна.
Ми хочемо, щоб бізнес оточення в Україні, як і також міністерство, тут є і з Міністерства молоді і спорту, як і також з Міністерства освіти, щоб вони знали, хто є їхні, хто є їхнє майбутнє, хто буде допомагати з реформами, хто буде працювати як і в уряді, так і в бізнес-компаніях, громадському секторі.
The Fulbright program, like all of our exchanges, Flex, Humphrey, they're all examples of how the United States is committed to working with the people of Ukraine to build the human capacity, the human capital of the society, to develop Ukraine as a modern European democracy.
Програма імені Фулбрайта, як і всі інші програми обмінів, Маски, Флекс – це чудові приклади того, як Сполучені Штати налаштовані на співпрацю з Україною, щоб допомогти розвинути людський капітал і збудувати тут сучасну демократію європейського зразка.
I'm always inspired when I meet with these groups, lots of impressive people doing important work at the forefront of Ukraine's critically important reform process.
Я тішуся, коли зустрічаюся із випускниками цих програм обміну, багато з них на передньому краї реформ у вашій країні.
Ви дивитесь програму «Голосу Америки» «Час-Тайм». Продовжуємо випуск. Протистояння між Україною та Росією все активніше перетікає на новий фронт – юридичний. Так, Росія готує позов проти України до Світової організації торгівлі, звинувачуючи Київ у порушенні антидемпінгових правил, зокрема у хімічній промисловості. А українська корпорація «Нафтогаз» вчора подала ще один позов у Стокгольмський арбітраж для перегляду контрактів із «Газпромом» на транзит газу і компенсації через недостатні обсяги транзиту. Нагадаю, ще шістнадцятого червня і «Нафтогаз», і «Газпром» подали один на одного зустрічні позови у Стокгольмський арбітраж стосовно ціни на газ для України.
Поговорити про перспективу судових баталій між Україною та Росією ми запросили до студії Ірину Тимчишин, партнера американської юридичної фірми Bryan Cave, яка спеціалізується на міжнародних арбітражах. Вітаю вас сьогодні в нашій студії. Дякую, що ви прийшли. Наскільки перспективними є суди, зокрема у Стокгольмському арбітражі, і коли можна чекати якого-небудь рішення у цьому питанні?
Безперечно, суди у Стокгольмському арбітражі є перспективними в тому плані, що, що вони є некорумпованими і що вони дають можливість чесного вирішення проблеми. Зрозуміло, що одна з потенційно негативних сторін – це те, що вони, вони забирають певний час. Зазвичай арбітраж у середньому триває півтора-два роки. Це якщо все йде по плану, якщо немає непланових затримок. Проте інвестиційний арбітраж деколи може тривати набагато довше. І важлива, важливий момент також полягає в тому, що привести рішення у дію займає теж дуже великий час, що у випадку з Росією, якщо це рішення проти Росії, може бути також досить невизначеним.
Не, скільки часу займає в арбітражному суді розгляд такої справи?
Ну, у середньому це дуже тяжко сказати, але півтора-два роки – це, напевно, оптимістично.
Наші глядачі нас запитують, чи є перспектива того, що держава Україна може подати судовий позов проти держави Росія за ті збитки, які були завдані на Донбасі і за анексію Криму, там відчудження майна. Наскільки перспективно вирішити цю суперечку між Україною і Росією у міжнародному суді?
Ви розумієте, тут дуже потрібно усвідомлювати, відокремлювати емоції від е, практичної сторони. Зрозуміло, що потенційно будь-який позов можна знайти підстави зробити, але потрібно дивитися на юридичні підстави. І у даному випадку, безперечно, ми маємо договір між Україною і Росією про відносини, але проблема полягає в тому, що, наприклад, якщо мова йде про Крим, то це юридично це територія України. І тому будь-який позов, який буде розглядатися, подаватися Україною проти Росії, це буде фактично подаватися як позов проти чогось, що відбувається на твоїй же території. Тому, на жаль, це не буде мати з тої точки зору юридичної перспективи, якої би хотілося. І, на жаль, воно не буде працювати таким чином, який е, міг би принести результат.
Ви працюєте в галузі міжнародного права. Поясніть, чому, чому неможливо імплементувати угоду, е, ті гарантії, які Росія дала Україні про невтручання на її територію, про забезпечення кордонів після того, як Україна відмовилася від ядерної зброї? Чому не працює ці договори?
Ви розумієте, міжнародне право побудоване на тому, що е, всі країни, які е, підписують певні міжнародні договори, вони Погоджуються в тому, що вони їх виконуватимуть. Проблема в тому, що реально, коли одна країна це порушує, то практичного механізму для того, щоб це якимось чином вирішити, немає. І те, що ми зараз бачимо в ситуації з Україною, це накладення економічних санкцій проти Росії для того, щоб змусити Росію все-таки виконувати свої зобов'язання по міжнародних договорах. Це є фактично в практиці єдиний крок, яким чином цей механізм можна застосувати. Проте це дуже тривалий, тривалий крок і невідомо, чи він дійсно матиме ті результати, які би хотілося. Але ми мусимо чекати і дивитися.
Давайте перейдемо до іншої теми – санкції проти колишніх українських чиновників. Ви, ваша компанія працює, ваш офіс в Лондоні. Наскільки перспективним є те, що гроші, які були, які зараз сховані на лондонських закордонних рахунках, можуть повернутися назад в Україну?
Ви розумієте, знову тут потрібно відрізняти практику і теорію. Британські власті досить зацікавлені в тому, щоб допомогти Україні повернути ці гроші. І певна кількість цих грошей, можливо, не найбільша, але тим не менше досить велика, готова фактично для того, щоб бути переданою. Але для цього потрібно провадження від України. Потрібно, щоб були відкриті кримінальні справи проти тих чиновників в Україні. І лише таким чином воно практично може здійснитися. Тому, чесно кажучи, британці дивуються тому, що Україна нічого не робить або практично нічого не робить, щоб це сталося. І до тих пір, поки українські власті нічого до цього не робитимуть, це не буде мати місце.
Що саме має робити українська влада для цього, щоб повернути ці кошти?
Потрібно кримінальне провадження проти тих осіб. І дуже дивно, що Україна фактично єдина держава, яка не впровадила санкції проти, допустимо, Росії в той час, коли більшість інших країн, і США, і Європейський Союз це зробили. Тому деяка інертність України досить дивує на цю тему, тому що зрозуміло, що люди, народ України дійсно хоче бачити якісь практичні кроки, але, на жаль, вони поки що не відбуваються.
Буквально тридцять секунд. Ви кажете, що британська влада готова співпрацювати з Україною, але українська влада не, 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 не робить достатньо кроків у цьому плані. Чи, можливо, британській, британським банках можна заховати ці кошти?
А ви розумієте, заховати е, можна все, що завгодно, але питання в тому, що його можна звідти ж і отримати, але для цього потрібно е, слідувати правильному юридичному процесу.
Дуже дякую, дякую, що ви прийшли до нас в студію.
Дякую.
А я нагадаю глядачам, що гостем студії «Час-Тайм» була Ірина Тимчишин, партнер американської юридичної фірми Bryan Cave, яка спеціалізується на міжнародних арбітражах. І на цьому у нас на сьогодні все. Ви дивилися програму «Голосу Америки. Час-Тайм». У студії в Вашингтоні працював Руслан Петричка. На все добре.